Привіт! Ми сьогодні прийшли на екскурсію до Ватикану, трішки прогулятися, подивитися цю красу, колони. І як бачите, іде 3, 4 ряди колон. Одна, дві, три, чотири. Чотири ряди. І у Ватикані є місце. Стаєте ось на цю точку, де стоїть чоловік. І всі колони стають тоді в один ряд. Зараз попробуємо стати і покажу вам. Ось так, як ви бачите, колони у 4 ряди. Там 4 колони знаходяться. І ось тут, як бачите, їх 4. Якщо ми стаємо ось на цю точку, центр. І як бачите, перед нами всі колони вирівнюються і вони стають всі в один ряд. І не видно вже тих решту три колони. Всі-всі колони на цьому місці стають в один ряд. Класно, да?
Eccolo qua il centro del colonnato.
Так побудовано цікаво. Ось така цікавинка Ватикану. Всім дякую за перегляди і всім пока-пока.